Всім привіт! 3 липня, хочу показати результат зимової прививки фундука на медвежий горіх. Ось така частина <clears throat> відійшла, не прийнялася, обрізав на зворотній ріст. Ось так залишив. Ось така картина з ведмежим фундуком. Точніше, фундуком на медвежому, який був привитий. Які прирости. Є прирости більші, є прирости менші. З конторта. Місце щеплення добре зрослося. Бачите. У деяких саджанців вже є навіть горіх. Ось. Халва. Ось така картина. На рахунок зимового щеплення результат чудовий. Кінець сезону можна буде оцінити, яку висоту набрали саджанці, які прирости будуть. Хоча зараз прирости досить непогані.